Понеділок, 30 січня на календарі. Вашій увазі новини рідного міста за цей день та вихідні. В студії працює Микола Бойків. Будьте з нами. Кров для подружжя Сенів, постраждалих внаслідок вибуху, що стався минулої п'ятниці, здають місцеві атовці. Сьогодні кілька бійців прийшли до пункту забору крові у районній лікарні. По 450 мл крові – це стандарт. Пожертвували Іван Угера та Ігор Турянський. Обидва призивалися в четверту хвилю мобілізації. Додому повернулися минулоріч. Зараз вони члени спілки атовців та ведуть активну громадську роботу. Допомагати потребуючим закликають інших.
Не знаю, у мене просто такий принцип, що допомагати людям в першу чергу. А по-друге, просто я вже не перший раз даю, і воно вже так як мені в позитив іде, як для організму. І тут добре роблю для когось, і для себе, як то кажуть.
Треба допомагати людям, як в людей сталася біда, треба допомогти людям. Та як будучи ми були на фронті, нам люди допомагали, волонтери їздили, допомагали. І, в принципі, мене так батьки виховали, що старатися робити людям добро.
За словами лікаря-трансфузіолога пані Інни, в четвер і в п'ятницю, це, до речі, не дні забору, кров для потерпілих здало 12 осіб. З неї виготовляють спеціальний препарат, тому група крові не має значення. Усіх охочих, проте не більше 10 осіб щодня приймають з понеділка по середу, з 9 і до 13. Що слід знати? Донором можуть бути люди, яким виповнилося більше 18 та які мають вагу понад 50 кілограмів. Вранці потрібно поїсти перед тим, як здавати кров, також і пройти медогляд. Пам'ятайте, бути донором – це шляхетно, добру справу робите, це й зміцнює ваш імунітет. Окрім, пригадаю, Романові та Уляні Сенів можна допомогти коштами. Нині вони знаходяться у шпиталі у Львові. Можливо, все було б бажання працювати. Головне почати та завершити. Так вважає голова сільської ради Дуліб Петро Васильків. І дякує усім, хто спричинився до побудови та запуску теплогенераторної котельні. Тепер в гімназії імені Маркіяна Шашкевича тепло як удома. Автором та подвижником проекту стала мати педагогічної родини, директор Степанія Василівна Кушпір.
У листопаді 15-го року запустили першу чергу теплогенераторної системи опалення. Її вартість трохи менше мільйону. Ще стільки вартувала друга частина роботи, третю з якої виділили з дулібської казни. Взагалі, проектну ініціативу коригували відповідно до вимог конкурсу, адже понад 500 тисяч гривень освітяни на тепло отримали з Державного фонду регіонального розвитку. Втім, сумувавши місцеві районні та державні фінансові гранди, аби довести справу до пуття, все ж бракувало. Останній транш допоміг отримати верховний обранець.
Що Андрій Богданович допоміг знайти 613 тисяч з державного бюджету на завершення системи опалення у нашій школі гімназії. Висловлюю вдячність всім присутнім, щоб надалі Бог дав вам міцне здоров'я і щоб так тісно співпрацювали ви з освітою на благо наших маленьких громадян і нашої України.
Нині він разом з іншими місцевими представниками влади приїхав на офіційний запуск тепла у класи.
Вчилися добре, вчилися в теплі, в добрі і в здоров'ї. І тому ми з вами зробили оцю котельню для того, щоб ви що робили? Щоб ви добре вчилися.
Відкриття теплогенераторної станції для педагогів, учнів та їхніх батьків направду святочна подія. Тому, незважаючи на холодну пору року, вогонь у серцях усіх запалив іскру нових задумів.
І десь я так стою і дивлюся на всіх дітей, і дай вам Бог здоров'я вчитися, набирати успіхів і теж впроваджувати такі добрі ініціативи, бо час летить. Зараз ми перший клас, 10-й, 11-й, а час дуже швидко летить. І дай Бог, щоб ви продовжували такі добрі традиції, брали приклад своїх вихователів, вчителів.
Громада цього села легка на підйом, розуміє, що нову Україну починати будувати треба з себе. Чекаємо нових звершень.
Злетілися журавлі до рідної землі української. Пісень різдвяних співали, землякам гарно віншували. На щастя, на здоров'я, на многії літа, на мир в державі та спокій у наших душах. Чоловічий репрезентований хор об'єднання українців у Польщі гастролював на Стрийщині вихідними, де концертували та як співаків зустрічали, далі у матеріалі.
Журавлі, скерцо і місцевий хор славили новонародженого Ісуса колядою у селі Баня Лисовицька, неподалік Моршина. Разом співали святочну літургію у греко-католицькому храмі Різдва Пресвятої Богородиці.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, а все смутно пасеться, пастирі бачать, Бога бачать,
Історії як одного, так і іншого колективів, які приїхали з сусідньої Польщі, сягають 70-х-80-х років. Цікавою є становлення чоловічого хору «Журавлі». До нього входять представники української меншості, нащадки операції «Вісла», які живуть на території майже всієї Польщі. На ключі, так називають репетиції, з'їжджаються на вихідні раз у місяць. Зустрічі порівнюють з перельотами журавлиних ключів. З концертами мандрують, ширячи та продовжуючи добрі, давні народні традиції.
Якщо йдеться про журавлів, то церковна музика, церковний спів – це дуже, дуже важлива частина нашого репертуару і нашої духовності також. Тому кожний спів під час літургії в церкві – це для нас дуже, дуже важливо. І стараємося дуже часто це робити. А коли ще маємо нагоду от в такій гарній церкві, до того новій, і ще у супроводі інших хорів, ну то це взагалі для нас велика приємність.
Скерцо – мішаний молодіжний хор з Нового Сонча під керуванням Анджея Цітака вніс барву у релігійну дію. Надзвичайні й унікальні тембри голосів виконавців гармонійно виокремились окремими партіями, зачарували усіх присутніх вірян місцевої громади, від імені якої парох отець Михайло Коцуровський поблагословив гостей та подякував їм за величаве свято. Окрему дяку склали і культурній чільниці району. Саме на запрошення Юлії Курилишин і приїхали на Стрийщину земляки.
Щира дяка всім, хто прилучився сьогодні до цієї різдвяної містерії, яка донеслася нині до небесних воріт, і нас почули всі ті, хто там, за небокраєм, і ті, які живуть в Україні, тому що сила духа, вона не має стін, вона не має кордонів.
Христос рождається, славімо Його на всі віки. Попрощалися з колядою вчора в Благовіщенській та Успенській церквах міста. Наші камери зазняли різдвяне дійство, що відбулося в катедральному храмі, де об'єдналася воєдино уся громада, щоби знову засвідчити про народження Ісуса. Культура, Слово Боже і коляда як зброя в нинішній тяжкий для України час, коли схід держави топче нога ворога. Славити Бога та підтримати українців та й загалом, аби зберегти добрі традиції, на наші терена приїхали польські гості. Крім того, що журавлі із Керцо гастролювали в районі, вони першими виступили і в Успенському храмі.
Властиво, сьогодні ви показали своїм чудовим виконанням колядок велике багатство українських традицій. Україна живе не тільки на Україні. Україна живе далеко і на Заході. І є дуже приємно, що тут наші сусіди з Польщі, котрі є українцями, властиво, сьогодні завітали до нас, щоб разом з нами поколядувати.
Участь уже в традиційному дійстві взяли й інші хори: молодіжний ансамбль та дорослий хор церкви Успіння, колектив із села Довге, хори з кількох парафій Стрия, в тому числі і два молодіжних, виступала й ватра. Ну а найбільше чисельну публіку потішили маленькі діточки, вихованці сестер-служебниць монастиря святого Йосафата.
Різдвяної ночі хай ангел Господь радіє щастям у вашій господь, вашу світлицю нехай вам осяє, з неба дарунки щедро складає, віру у серце, вічні тепличі, мудрість у скроні, статку в долоні, смачної куті, щастя в житті, дзвінкої коляди і ніякої біди.
Кількагодинне свято коляди організували спільно з духівниками Асоціація диригентів і регентів Стрийщини.
Всі ми рівні, а особливим треба допомогти, мотивувати, навчити, розвеселити, зорганізувати таке середовище, аби незрячі, про них йтиме бесіда, побачили світло. Наш обов'язок його увімкнути, каже Марта Дропа. З львівським менеджером не одного проекту, втіленого у життя, говоритиме Марічка Ходовицька у вечірньому ефірі. Дивіться та слухайте. Громадська активістка, авторка багатьох зреалізованих справ, розповість та поділиться досвідом, отриманим в США. Дівчина хоче, аби ми вміли та знали, як допомогти людям, які втратили зір, відчути себе потрібними. Ось такими були новини сьогодні. Я прощаюся з вами до середи. Завтра у студії працюватиме Марічка Ходовицька. Нагадую, telelan.com.ua, наш сайт в інтернеті, 422 97, номер телефону редакції. Гарного вечора. Ясно й без опадів завтра буде у Стрию мінус 7 вночі та плюс 3 вдень. Вітер дутиме із півдня зі швидкістю 3 метра за секунду.